П'ятниця, останній робочий день тижня. Ви дивитесь новини рідного міста. Про головні події на цю годину вже за мить. У студії працює Світлана Коханчик. Вітаю. Як сталося, що Народний дім перетворився у занедбану хату? Новий директор з історичною будівлею отримав борги та закинуте господарство. Протокол засідання комісії, яка обстежувала технічний стан Народного дому, взагалі вражає. Як з'ясувалося, проведення масових заходів у цьому приміщенні може бути небезпечним для життя людей. Ділиться своїм головним болем нещодавно обраний директор Народного дому Михайло Допілко.
Мені здавалося, що це дійсно, як мені колись мама співала, що хочемо волі кращої долі, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Оце створилося сотню років. Тут мали бути прекрасні інструменти, тут мала бути прекрасна мебель, тут мала бути сама, ну, дух тут вітає наших славетних людей. І тому мені здавалося, що попавши в цей народний дім, в цей прекрасний зал, я з задоволенням буду створювати нові умови для цього, щоб тут громада працювала, щоб працювали діточки, щоб ми дійсно виховували тих шляхетних панінок, як нас зараз вони є. Але сталося зовсім інше. На сьогодні у мене немає ні акту прийому цього будинку, ні акту прийому якихось матеріальних цінностей. І взагалі я директор без, ну, з печаткою, зі штампом, але без всякої влади, тому що ключі мені також не передані. Кабінетів половину я не бачив, що там знаходиться в цих кабінетах. Обірвана електропроводка, обірвані телефони, виключателі, розетки і так далі, що дуже небезпечно. А про матеріальні цінності тут і говорити немає чого, тому що кажуть, що тут нічого немає Народного дому, а все є так званої міськрайонної організації «Просвіта». «Просвіту» я вже півтора місяця тут працюю, я не бачив, що вони хоч раз збиралися. Ні, один раз збиралися, що вони тут передавали одні другому і так далі. Це все належить їх. А Народному дому міста Стрия, який тепер новостворена організація, немає нічого. Оце залишили вони нам два стола. Ну, правда, знайшлися хороші люди, і допомогли нам мебелі трошечки, дали нам якісь табуреточки, оці от дві, дали два крісла, на яких ми сидимо. Були зірвані в мене в кабінеті навіть портрети Франка, Шевченка, картини і так далі. Все це, кажуть, що належить одному з тих панів, який тут колись керував. Вивезений навіть пісок. З пожарних щитів вивезений пісок. Розумієте, вже до такого дійти. Я казав, що якщо би пройшлося монголо-татарське іго, по цьому будинку народному, то воно б не залишило таких, розумієте, розвалин, такого захаращення, як залишилося мені оця спадщина. Підлога великого залу, вона чомусь приходить в рух, і мені здається, що це теж небезпечно. Підвальні приміщення, які використовуються під кафе, знаходяться в занедбаному стані. Стеля однієї з кімнат потребує негайного ремонту. Прорвана труба, що приводить до появи плісняви. Терміново потребує капітального ремонту туалетні кімнати і так далі. Я згідний розгребсти це все, тому що я знав, тут я не знав, куди я йду. Я думав, що воно трошки інакше. Ну, але я зараз згідний, тільки хай мені не мішають, хай мені передадуть по акту цю будівлю, щоб я мав право рахуватися тут директором, що я мав право зайти в кабінет, відповідати за техніку безпеки, за протипожежну безпеку і так далі. Між іншим, я викликав сюди інспектора протипожежної безпеки, показав йому ці всі недоліки, і я вважаю, що на даний час цей будинок дуже небезпечно проводити якісь масові міроприємства. Треба тут питання рішити, передати по акту приміщення, передати по акту майно, яке належить цьому будинку, бо воно не може нікому належати. Бо хай вже відразу повивозять з цього будинку, я залишуся тут з тими двома табуретками, з двома кріслами, які нам вчора дали, і ми щось будемо по-новому починати робити. Ну а далі в підвішеному стані я бути не можу. І так же само колектив. Тут доходило до того, що мого завгоспа брали за груди, розумієте, і матом, і так далі, і так далі. І тепер входять спеціально, гадять, вибачте мені на слові, в туалеті, кришать там опилки і так далі. І хлопці, що ви тут робите? А ми тут матона, наша просвіта, наша то. Я такого не розумію. Я хочу сказати, що я жив зовсім в чужій країні і наполовину дикими людьми, тому що евени, які пасуть олені, не як от евени, вони наполовину дикі люди, люди природи, вони там аборигени. Ну такого не було, слухайте, такого я не бачив.
Ми ж у свою чергу слідкуватимемо за перебігом подій у Народному домі. Ще раз про головне. Як ми вже повідомляли, у Стрию відбулась колегія райдержадміністрації. На ній було розглянуто чимало важливих питань, одне із них щодо виконання на Стрийщині Конвенції ООН про права інвалідів. Звітувала про це керівник управління праці та соціального захисту населення Леся Буцерко. Всього в районі проживає 3668 інвалідів, з них 308 дітей. Доступність для інвалідів – проблема наболіла. Пандуси для багатьох є розкішшю. Прикладом доступного об'єкту є Стрийська центральна районна лікарня. Проте в районі немає жодного автобуса, пристосованого до потреб неповносправних. Лікування, звісно, безкоштовне, але путівок у санаторії не вистачає. За минулий рік видали всього 11 безкоштовних. Також за минулий рік із 30 інвалідів, які перебували на обліку у центрі зайнятості, працевлаштували лише 10. Щодо дозвілля, щороку в районі проводять спартакіаду, кошти на її проведення і відзначення переможців виділяють із районного бюджету. Дотримання конвенції Не завжди легка справа, але дуже потрібна.
Сесією районної ради 30 червня 2011 року прийнята комплексна програма соціальної підтримки реабілітації інвалідів на 2011-2014 роки. На сьогодні адміністративні будівлі органів влади облаштовані пандусами, дзвінками виклику. Проте це не означає, що вони є доступними для людей даними з порушеннями опорно-рухового апарату. Адже доступність повинна бути комплексною. Це доступність прилеглої території, наявність місць для паркування автомобілів, призначених і пристосованих для інвалідів, доступність входу в будівлю, доступність приміщень всередині будівлі.
На Львівщині затверджено план дій щодо запровадження реформ і розбудови регіону протягом 2012 року. Ключовими умовами успіху мають стати економічні реформи, визначені президентом України. Передає прес-служба Львівської облдержадміністрації. В економічній сфері, зокрема, йдеться про забезпечення високих темпів економічного зростання на рівні 6-7% на рік, про розвиток сільськогосподарського сектору, бізнесу та енергетики з альтернативних джерел. Також на Львівщині необхідне підвищення рівня добробуту людей, значне покращення функціонування системи освіти, охорони здоров'я, соціального захисту населення, а також нова якість влади через її демонополізацію та суспільну відповідальність. Передбачається розширення модельного ряду тролейбусів, сучасних автобусів на Львівському автобусному заводі, освоєння нових видів конкурентоспроможної продукції на Дрогобицькому автокрановому заводі, впровадження нової технології на ВАТ «Іскран». Міністерство оборони не призиватиме на строкову військову службу випускників навесні. Про це повідомив міністр оборони Дмитро Саламатін, коментуючи особливості весняного призову цього року, пов'язані з проведенням в Україні фінальної частини Євро-2012. Завершення навчання в навчальних закладах на місяць раніше, в травні 2012 року, не спричинить призов випускників на військову службу і не обмежить їх право на здобуття вищої освіти, запевнив Саламатін. Нагадаємо, у зв'язку з проведенням Євро-2012 було прийнято рішення про завершення навчання в загальноосвітніх, професійно-технічних та вищих навчальних закладів в травні. Таким чином, Міноборони прийняло рішення змінити умови весняного призову. І на кінець випуску трохи статистики. За 2011 рік населення Львівщини зменшилось майже на 4 тисячі осіб. Скорочення як природне, так і міграційне. А щодо природного приросту населення, він зафіксований у 7 містах та районах області. Найбільше у Яворівському – 520 осіб, та найменше у Моршині, тут всього 8 осіб. А ось щодо рівня народжуваності, найвищий він на Сколівщині, а найнижчий у Трускавці і у нашому рідному Стрию. Цього року надіємося, що немовлят з'явиться набагато більше, ніж у 2011 році, адже і шлюбів зареєстрували більше. І це було останнє повідомлення на цю годину. Попереду вихідні. Завтра Марта Стадник підсумує найголовніше за тиждень. Я ж прощаюсь з вами до наступного тижня. Будьте здоровими та щасливими.
Неможливо весь час бути героєм, але завжди можна залишатися людиною. Про героїв спортивних, людей активних, сучасні звитяги та розчарування поговоримо вже за мить. В студії Олег Филик. Вітаю. Уже завтра у Львові стартують міжнародні змагання спортивних бальних танців «Львів Лідер 2012». Проходитимуть змагання в спортивно-гімнастичному комплексі «Грація». Участь у них візьмуть бальники з 7 країн Європи – Італії, Франції, Литви, Польщі, Молдови, Білорусі та, звісно, з усіх куточків України. Це видатна подія для нас, адже коефіцієнт наших змагань надзвичайно високий. А для танцювальних пар з усієї України це дуже потужні змагання, зазначила організатор змагань Ірина Бусь. Наразі заявки на участь у міжнародних змаганнях зі спортивних бальних танців подали більше 500 танцювальних пар віком від 4 до 35 років різного рівня майстерності. Львів представлятиме більше 10 професійних бальників. Квитки у розмірі української зарплатні. Найдешевший квиток на фінал Ліги чемпіонів коштує 70 євро. Від сьогодні на сайті буде вестися міжнародний продаж квитків для широкого загалу на вирішальний матч Ліги чемпіонів УЄФА, який відбудеться в суботу, 19 травня на стадіоні Арена Мюнхен. Кожен кандидат матиме право на отримання не більше двох квитків однієї цінової категорії. Квитки будуть у продажу протягом 2 тижнів із 1 по 16 березня. Єврогривня пішла у народ. За 100 днів до старту фінальної частини чемпіонату Європи з футболу 2012 року в Україні введено в обіг пам'ятну монету звичайної якості номіналом 1 гривню, присвячену грандіозному турніру. Як повідомили прес-службі Національного банку України, монета тиражем 5 мільйонів екземплярів є офіційно ліцензованою продукцією УЄФА. Як видно на фото, на аверсі монети зображений малий державний герб України, на реверсі назва турніру Євро 2012 та його логотип. Обігова пам'ятна монета є дійсним платіжним засобом України і обов'язково до приймання без будь-яких обмежень. Єгипетський футболіст встановив історичний рекорд. Футболіст збірної Єгипту Ахмед Хасан побив рекорд за кількістю матчів за національну команду за всю історію футболу. Увечері 29 лютого Хасан провів за збірну Єгипту 179-й матч і на одну гру випередив досягнення воротаря команди Саудівської Аравії Мохамеда Альдея 178 матчів, повідомляє ФАП. Хасан встановив рекорд у товариському матчі збірної Нігера, який відбувся у столиці Катару. Досі півзахисник вийшов на поле на 14-й хвилині до кінця зустрічі. Єгипет здобув перемогу з рахунком 1-0. Шевченко до Євро 2012 не дотягує. Екс-наставник «Динамо» та збірної України Віктор Леоненко заявив, що форвард Андрій Шевченко не дотягує до рівня Євро 2012.
По Андрію я вже все сказав. На його місці я не брав участі у Євро. Цитую Андрія Леоненка. Я нормально до нього ставлюся, і у нас нормальні відносини. Що найцікавіше, він у мене навчався в свій час. Я можу, звичайно, цим пишатися, але не збираюся цього робити. У нас у футболі тому то все так і складається, тому що немає у кого вчитися. На думку Ярмоленка, Шевченко лікується постійно, ніколи не відрізнявся технікою. Він талановитий, але не забивний. Поки що він мучиться, зазначив Леоненко. І на цьому наш випуск завершується. Як завжди, вдячний вам за перегляд. Пам'ятаємо, навіть найменшу радість в житті доводиться завойовувати.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду із проясненнями без опадів. Атмосферний тиск 765 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 42%. Температура повітря вночі плюс 2, мінус 1, вдень плюс 3, плюс 5 градусів тепла. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 5-9 метрів за секунду.